Доброго всім ранку. Наш красунчик їде сьогодні стригтися перед школою. Збираються на город. Сніданок після парикмахерської.
Праники поїхали.
Боже, що роблять? Горіхи обрізають, бо заїжджати погано в подвір'я. А вони ще не достигли, а я чекала, поки вони достигнуть. Ай-яй-яй, серце стає. Не дощитаюся горіхів. Капець. Не достигли. <laughs> Ай-яй-яй-яй. І ще вище йому треба лізти, ну. Вже й на драбину поліз. Красуня моя меншенька. Який ти клас підеш, Настя?
Другий.
Другий клас піде вже. Так, зранку баба наліпила вареників, наварила борщу, поки вони їздили в базар і стригтися. Здала Наташі пост. Наташа вже буде пекти рогалики.
Да. Сімейка не мала, через то тісто багато.
До нас їдуть діти з города, онуки їдуть, ще одні старшенькі. Так що треба чимось вгощати. На тих вихідних вони були в одних батьків, а це їдуть вже до других батьків. Що вони, картоплю на ті вихідні копали? Да? Копали картоплю. Так, хай розкачує, тоді далі побачимо, як воно ліпить.
Бабуся нічого не розказує.
Наташа вчить бабу. О, хтось дзвонить. Вчить бабу, як накладати хорошо, красиво. Так, вже крутить. Ой, слинка тече.
А горобці заглядають. Ану, сюди йди.
Я не горобець.
Чекають, поки спечеться. Красота. Ой, як обрізав горіх. Аж чудно, бо висіли геляки аж на ворота. Скільки горіхів пропадає. З відро горіхів пропало. Гіляки мішають. Ой. Так, чого ти ховаєшся? Настя, не ховайся. Отакі в Наташі получилися вкусняшки. Оце ще лишилася така купка дров рубати, а вже стільки нарубано. А це мені треба перевозити і поскладати. Не знаю коли, може завтра. Отаку уздечку пошила Наташа на шитиличці. Сама пошила. І вийшло копійки. Мілка. Олешка прийшов з садика і оце так дивиться мультики. О, а, оце? <laughs> Наоборот. Приїхали онучата, старшенькі, на вихідні. І меншенький притулився. Мої ж онучаточка. <laughs> Будемо завершувати. Всім спокійної ночі і мирного неба над головою. Олешка, пока давай всім, пока покажи. Ну, чого застіснявся?
Спати.